Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, продовжується наша боротьба проти сил зла, проти сил темряви. Україна продовжує битися проти путіністів, проти орків, а Канада продовжує боротися проти друга Путіна і таких же самих орків, тільки вже американських. Буквально в минулому відео ми з вами говорили про те, що різниці між путіністами, між орками і між цими маговцями, трампістами, ну там вже майже цієї різниці немає. Ми з вами дуже класно рознесли там цих орків, що тих, що тих. Вони навіть ці кремлеботи і трампаботи не знали, що там писати. Так, вони навіть, це, мабуть, перше відео на моєму каналі, де вони заткнулися, тому що, ну там, а що вони могли відповісти, там все по фактах ми з вами розложили, розповіли, що між ними немає різниці. Тобто, що путіністи, що маговці, це все однакова когорта. Якщо ви не дивилися те відео, подивіться, будь ласка, я залишу посилання в описі до цього відео. Там ми з вами розібрали дуже класно, як зараз страждають самі американці, як Дональд Трамп добиває цілі сектори економіки Сполучених Штатів Америки своєю тупою безглуздою політикою і цими своїми тарифами і тією війною. Так, це війна, це треба визнати, що зараз Трамп оголосив повномасштабну війну проти Канади. Просто зараз Трамп намагається зруйнувати економіку Канади і таким чином змусити Канаду піддатися і таким чином захопити Канаду. Це його перший крок. Але Канада відбувається дуже класно, дуже вміло. І про це ми з вами зараз продовжимо говорити. Я вам зараз зачитаю дуже класну статтю, дуже класну інформацію щодо Канади і щодо того, як Канада вдало відбивається від Трампа і що взагалі Канада планує робити надалі. А після цього я вам надам трошечки пояснення, про що тут говориться і що очікувати від Канади, канадців та канадського уряду в цій ситуації. Отже, друзі, триденне літнє засідання Ради Федерації, що проходило в Хантсвіллі, Онтаріо, завершилося у середу, тобто вчора. І головною метою зустрічей стали триваючі переговори з Білим домом. 10 липня президент Дональд Трамп оголосив, що США введуть 35% мито на канадський імпорт, починаючи з 1 серпня. Ну, дивіться, якщо президент Трамп і навчив нас чомусь, так, оце дуже класно тут сказано, то це не зациклюватися на жодній угоді, бо він може змінити свою думку за мить, а домовленість – це ще не домовленість, сказала прем'єрка Нью-Брансвіка Сюзен Холт. Так, тобто Дональд Трамп довів вже всіх своїх партнерів, що Партнери вже йому не вірять, взагалі не вірять жодному його слову, не те, що там погрозам, а взагалі навіть будь-яку угоду з цим чортом вони не вважають, що це <laughs> може бути якась довгострокова угода. Ось справжній виклик для всіх підприємців Нью-Брансвіка. Незалежно від того, що станеться 1 серпня, чи зможемо ми довіряти тому, що це залишиться в силі хоча б на якийсь передбачуваний час? І це, до речі, одна з тих основних проблем, яка вбиває економіки всіх країн, не тільки Сполучених Штатів Америки зараз. Так, це повна невизначеність, тому що, ну, в цій рудій тупій голові там якісь бредові ідеї, вони виникають кожну хвилину, і він сам собі противоречить, він змінює те, що він говорив вчора, він забуває, що він сказав годину тому назад. І тому у людей немає впевненості навіть в тому, що якщо вони навіть щось і підпишуть з Дональдом Трампом і зі Сполученими Штатами Америки, то це буде угода, яка буде дійсно працювати якийсь більш-менш там передбачуваний період. За словами Холт, основний консенсус полягає в тому, що кінцевий результат важливіший за швидкість досягнення угоди. Так, друзі, ми з вами пам'ятаємо, що спочатку Дональд Трамп договорився з нашим прем'єр-міністром закінчити перемовини і закінчити цю угоду до 10 липня, до 21 липня. Тобто це в них був такий дедлайн – завершити перемовини і підписати якусь угоду до 21 липня. Але цей придурок рудий, він не став чекати 21 липня. Він знов-таки забув просто за те, що він домовлявся. Так, він забув про те, що він казав своїм найближчим сусідам, своїм найближчим партнерам, найбільшим партнерам в світі. Канада є найбільшим споживачем американських товарів. І це факт. Тобто у Америки більше немає такого споживача, такого клієнта, як Канада. І ці перемовини повинні були закінчитися 21 липня. Але він не дочекався 21 липня, він просто вийшов і 10 липня сказав, що з 1 серпня він накладає тарифи на Канаду 35%, і от і все. Так? Тобто про 21 він взагалі забув. І про це нам нагадують ці прем'єри. Також вона каже, ми розуміємо, що є ризик опинитися в гіршій ситуації, ніж та, в якій ми є зараз, якщо ми будемо поспішати. Тож завдання полягає у тому, щоб добитися кращої угоди, яка скасує мита, але при цьому не поставить нас у гірше становище, зазначила вона. Холт наголошує, що Канада має дійти до ситуації, коли можна буде Бути впевненими, що укладена угода дійсно буде дотримана президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, я навіть не уявляю, що така ситуація станеться, принаймні при президентстві Дональда Трампа, що Канада буде хоч в чомусь впевнена, спілкуючись з цим. Ну, це просто, це недорозуміння, це помилка природи, яку обрали собі зараз американці. Ну і, до речі, не тільки сам Трамп, так, а вся його команда такі ж самі дурні, тупі, як і Трамп. І, до речі, вдалі дії Канади і канадців, так, те, як Канада і канадці відповідають, як ми добиваємо зараз цілі сектора їхньої економіки, просто вибесили Трампа і всю його цю банду, <laughs> команду так звану. Вони вже просто відверто обзивають канадців. Вони обзивають канадців поганими людьми. Вони кажуть, це взагалі це якісь там дуже погані люди канадці. Чого ж вони нам так відповідають, що у нас <laughs> закриваються підприємства і наші американці страдають. Ну, про це ми з вами знов-таки розмовляли в попередньому відео. Подивіться, якщо ви його не дивилися. Холт наголошує, що Канада має дійти до ситуації, коли можна буде бути впевненим, що укладена угода дійсно буде дотримана президентом США. Канада вже давно перебуває під американськими митами. Це не новина, якою б новою вона не здавалася. Люди в галузі лісопереробки можуть багато розповісти. У різних секторах діяли різні мита, іноді з перервами, але вони були, пояснила вона. Мета – створити середовище без мит, перш за все для лісоматеріалів, але й для всієї канадської економіки. Тобто, ну, це тут на прикладі однієї конкретної провінції показано відношення до американців. Так? Тобто, що, ну, канадці не вірять на всіх рівнях, не вірять американцям, не вірять на рівні звичайних людей, які зараз бойкотують американські продукцію, бойкотують, не їздять до Сполучених Штатів Америки і виказують свою недовіру і просто кажуть американцям: ні, нам з вами не по путі. І зараз, як я вже казав, тут в Канаді є досить така, підіймається такий рух, що взагалі припинити всякі перемовини з Сполученими Штатами Америки. Але давайте я вам трошечки прочитаю далі і потім поясню, навіщо взагалі була ця зустріч, навіщо прем'єр-міністр зустрічався з усіма прем'єрами. Тобто це була зустріч, буквально всі прем'єри всіх провінцій зустрічалися з прем'єр-міністром. І ось до чого прийшли. Ми його підтримуємо. Прем'єр-міністр Марк Карні змістив акценти у переговорах із США. Тепер мова йде не лише про угоду без мит, а про найвигіднішу угоду для Канади.
Ми погодимося лише на найкращу угоду для Канади. Якщо такої не буде, ми зробимо паузу. Хороша угода – це така, що зміцнює, стабілізує відносини, не сковуючи наші дії, сказав Карні. Існує завжди ризик, що все піде не так. І я думаю, прем'єри дали прем'єр-міністру чітке розуміння, що ми прагнемо найкращої угоди. Ми підтримуємо його, ми не хочемо, щоб він погоджувався на негативні умови тільки через тиск чи дедлайн, додала Холт. Схожі заяви зробили інші прем'єри провінцій, зокрема прем'єр Онтаріо Даг Форд. Ну, Даг Форд от взагалі дуже такий воїнственно налаштований, він каже, все просто забути про цього придурка рудого, це там просто, ну, <laughs> це, він красавчик, він молодець. Так, з єдиним підходом команди Канада ми будемо розбудовувати та захищати справжню північ сильну і вільну, заявив Форд. Колишній прем'єр Нью-Брансвіка Брайан Галлан зазначив, що Канада потребує США, але не варто забувати, що мита також завдають економічного болю і американцям. Ми бачимо єдність прем'єрів і прем'єр-міністра, попри те, що серед них представлені різні політичні партії. Думаю, це головний результат цих зустрічей, сказав Галан. Це також сигнал для канадців. Попереду може бути більше невизначеності. Тобто, навіщо була потрібна ця угода? Зараз Дональд Трамп, ми з вами про це говорили, він повністю копіює те, що робив Путін, те, що Путін робить. Дональд Трамп нічого не ізобретає, він не ізобретає велосипед, він повністю повторює те, що робить його кумір, його дружбан Володимир Путін. І Дональд Трамп намагається зараз тиснути на Канаду. Так, він спеціально, як і Путін колись намагався диктувати умови Україні, тиснути на Україну, на країни Європейського Союзу, на НАТО, так, виставляючи там різні дедлайни, різні умови. Так само і Дональд Трамп, він намагається тиснути, залякувати Канаду, щоб Канада підписала бодай що з ним, так, щоб уникнути цих так званих 35% тарифів. Але Марк Карні не хоче цього робити. Марк Карні давно казав, він зразу казав, що ми не будемо орієнтуватися на якісь там дедлайни, які там виставляє нам Трамп. Єдина умова, єдина угода, яку ми підпишемо, це якщо ця угода буде працювати добре і для Канади, і для канадців, а не тільки для Сполучених Штатів Америки. Тож, виставивши свій дедлайн, зараз Трамп, трампісти і вся його ця банда гопніків, вони намагаються змусити Канаду підписати бодай що з Сполученими Штатами Америки. Але сам Марк Карні, він відчуває відповідальність і він не може Взяти на себе всю відповідальність. Ну, це дуже велика відповідальність. Верніше, він бере на себе цю відповідальність, але він хоче мати за своєю спиною підтримку всієї Канади, всіх провінцій. І це навіщо була ця зустріч. Так? Тобто всі провінції йому сказали: так, ми тебе підтримуємо, не варто поспішати і підписувати будь-яку угоду. Ми можемо прожити і без Сполучених Штатів Америки. Це основний посил, так, для Сполучених Штатів Америки. Якщо Сполучені Штати Америки ведуть мита проти Канади, Канада веде мита до Сполучених Штатів Америки. Це також вони вже домовилися. Це вже розповів Даг Форд. Він сказав, що так, ми будемо вводити долар на долар відповідні мита. Тим самим часом Канада зараз дуже класно розбудовує взаємодію і класно розбудовує бізнеси так разом з Європою, з Австралією, з Південною Кореєю, з Японією. Тобто товарообіг зі Сполученими Штатами Америки впав на 7% майже за цей час, коли Трамп прийшов до влади в Білому домі. Але в той самий час товарообіг і торгівля з Європейським Союзом, з Англією, з Австралією, з Південною Кореєю, з Японією зросла в рази, там не на відсотки, не на 6%, як упала зі Сполученими Штатами Америки, а там в рази, там піднялося, там підняття на 70%, на 100%. Тобто Канада зараз змінює повністю свій вектор. Канада зрозуміла, що поруч з нами, на жаль, знаходиться не сусід нормальний, а недорозуміле якесь створіння, у якогось там в голові незрозуміло, що відбувається, на слова і підписи якого не можна взагалі покладатися, так? І як ви це бачили з цих заяв, тобто канадці не вірять же жодним домовленостям, які може підписати Дональд Трамп з його бандою. Тобто Канада чітко розуміє, з ким вона має справу. І тому для нашого прем'єр-міністра Марка Карні було важливо зрозуміти цю підтримку, зрозуміти, що так, на нього ніхто не тисне, що він може боротися і далі, що він просто не зважає вже на всі ці дедлайни, які Дональд Трамп йому каже, а просто спокійно робить свою роботу. І це дуже-дуже важливо. Це ще раз показує, що Канада зараз діє як один такий механізм, як єдиний організм. І Канада, канадці, уряд Канади, вони цілеспрямовано йдуть на те, щоб добиватися для себе найкращих умов, а не просто прогнутися під те, що зараз вимагає від Канади Сполучені Штати Америки в обличчі Дональда Трампа з його цією бандою.
Тож, друзі, це класна новина. Канада не здається, Канада не перевзувається, Канада залишається з цивілізованим світом. Канада, я впевнений, і далі буде з цивілізованим світом. Канада буде битися зі Сполученими Штатами Америки, буде підтримувати Україну, українців, це само собою. Наприкінці хочу ще раз сказати, я це казав в моєму попередньому відео, що я хочу провести експеримент. Я хочу зробити два відео. Це будуть такі, знаєте, дуже провокаційні відео. Я хочу показати, як працюють боти, чому вони працюють. Тобто я зроблю два провокаційних відео проти українців, сразу попереджую. Тобто, щоб ви не зійшли там, знаєте, не сказали нічого собі, що з ним сталося, чи його також купили, прогнули, продавили, чи що. Ні, це експеримент, я вас сразу попереджую. Будуть два таких відео, просто подивіться їх, поставте там смайлики, або можете іще щось поставити, написати мені в коментарях, що ви там зрозуміли. Це будуть відео на живі теми, але вони будуть в іншому руслі, не в тому руслі, в якому я роблю зараз відео. Це будуть провокаційні відео. Сразу вас попереджаю. Тобто мене не купили, не прогнули, я не зійшов з ума, я не перевзувся, я не проти України, українців. Зі мною все як і було. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли і ви мене почули. Друзі, тож давайте ми з вами і далі будемо спостерігати за всіма чудовими новинами, як ми будемо битися проти цих всіх темних сил, проти цих вурдалаків. А у нас є багато для цього оптимізму, тобто ми вдало це зараз робимо. Давайте ми будемо з вами і далі підтримувати один одного. Тобто від вас по старій перевіреній схемі, як завжди. Підписочка на мій канал, вподобайка цьому відео і напишіть мені коментар. Ви знаєте, я читаю всі ваші коментарі. Напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що я з вами сьогодні тут поговорив. А від мене, як завжди, чесні, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!